Тож, інформаційні системи та технології, спеціальність 126 за сучасним шифром F6. Я хочу розповісти про цю спеціальність. Моя мета – стати для вас навігатором в цій спеціальності і показати, які навички ви опануєте під час навчання і як вони вам допоможуть побудувати кар'єру в різних сферах. Інформаційні технології – це галузь, що охоплює розробку, впровадження, обслуговування інформаційних систем та цифрових рішень. Вона пов'язана з обробкою даних, створенням програмного забезпечення, кібербезпекою та автоматизацією процесів. Випускники спеціальностей цієї галузі працюють в таких відомих компаніях, як Apple, DataArt, Amazon тощо. Інформаційна технологія досить масштабна галузь, тож потребує спеціалізації. Між нашими спеціальностями, як ви бачили, є спільні риси, є відмінності. Це добре, спільні риси дають нам можливість працювати в споріднених сферах, а відмінності формують вашу експертність у своїй галузі. Спеціальність інформаційні системи та технології спрямована на підготовку фахівців з розробки, впровадження та експлуатації інформаційних технологій в таких сферах, як створення та управління інформаційними системами, хмарні сервіси, бази даних, мобільні додатки та технології обробки великих даних. В нашому контексті цієї спеціальності робиться акцент на підготовку фахівців з Data Science та Data Engineering. Тож давайте розглянемо відомий продукт Netflix та проаналізуємо його з точки зору навичок, які опановують студенти на нашій спеціальності. І так, інформаційні системи. Netflix використовує складну систему для управління мільйонами користувачів, і під час навчання ви дізнаєтеся, як створювати подібні системи, які допомагають компаніям швидко обробляти інформацію та взаємодіяти з клієнтами. Netflix працює на базі хмарної інфраструктури Amazon Web Service, що дозволяє транслювати відео без затримок. Ви вивчите принципи роботи хмарних сервісів та навчитеся їх налаштовувати для збереження і обробки даних. Бази даних – це основа будь-якого IT-продукта. Netflix зберігає мільйони записів про перегляди та вподобання користувачів, щоб пропонувати їм відповідний контент. Тож ви навчитеся створювати та налаштовувати бази даних за допомогою SQL та інших інструментів. Netflix використовує мови програмування Java, Python та C++ для швидкої обробки даних та плавного відтворення відео. Під час навчання ви опануєте ці мови та зможете розробляти власні програми для різних задач. На спеціальності ви навчитеся створювати веб-сайти та додатки, які працюють швидко та виглядають привабливо на будь-якому пристрої. Основні вектори здобуття з нашої спеціальності лежать також і в площині Software Development, тож ми дотичні і до вивчення штучного інтелекту.
Вивчення англійської мови – це важлива частина навчання, оскільки більшість IT-інструментів та документації доступні саме англійською, і володіння мовою відкриває для вас двері до міжнародних компаній. Тож приємний важливий бонус – поглиблене вивчення англійської для IT-сфери. Як бачите, інформаційні технології і системи – це не про щось невідоме та складне, це про створення користі та щоденне використання мільйонами людей результатів вашої праці. Приклад Netflix доводить нам це. Після навчання ви зможете працювати бізнес-аналітиками, розробниками бази даних, інженерними програмістами, керівниками IT-проєктів тощо. Ваші знання будуть потрібні як у муніципальній сфері, так і у бізнесі. Незалежно від обраної професії, ви будете працювати за одним принципом – отримання, обробка та використання інформації для вирішення проблем та покращення життя людей. Цей принцип лежить в основі роботи як бізнес-аналітика, так і розробника програмного забезпечення. Тож давайте ознайомимося більш докладно з такою спеціальністю, як бізнес-аналітик. Він допомагає компаніям зрозуміти, як працювати краще та заробляти більше грошей, досліджує, що потрібно клієнтам, і придумує, як зробити роботу простішою. Працюють бізнес-аналітики, використовуючи програмне забезпечення для збору аналізу даних про компанію, застосовують IT-системи для моделювання бізнес-процесів. Працюють в державному секторі, в бізнесі, аналізують, описують процеси отримання громадянами державних довідок, послуг для створення цифрових сервісів. Бізнес використовує інструменти бізнес-аналітики для візуалізації продажів, прогнозування попиту. Фахівці з Data Science та Data Engineering забезпечують підготовку та зберігання даних, створюють аналітичні моделі на основі цих даних, виконують глибокий аналіз і виявляють приховані закономірності. Працюють із такими інструментами, як Python та SQL, Google Analytics and System Analysis та інші. Працюють в муніципальній сфері, наприклад, автоматизація державних послуг, аналіз ефективності держпрограм, аналіз трафіку, оптимізація роботи транспорту тощо, прогнозування правопорушень. В бізнесі це кредитний скорінг, аналіз ризиків, аналіз трендів, аналіз продуктивності. Тож, якщо узагальнити все вище сказане, можна дійти висновку, що, вступивши на нашу спеціальність 126 інформаційні системи та технології в Херсонському національному технічному університеті, ви вивчатимете не тільки бази даних, а й аналітику, програмування, мережі, кібербезпеку. Іншими словами, ви отримаєте універсальну IT-освіту і, відповідно, більше варіантів у побудові кар'єри. Спеціальність не лише про програмування чи бази даних, а про взаємодію з клієнтами, користувачами та командами. Спеціальність ідеально підходить для тих, хто любить аналітику та алгоритми, для тих, хто цінує комунікацію.
Щодо рекомендацій на шляху вибору професії вищої освіти, постає питання вибору, адже дана спеціальність може зустрічається в інших вищих навчальних закладах, тож необхідно проаналізувати, що вам подобається робити, що ви вмієте робити і який ви. Витратьте певний час на аналіз та заглиблення в існуючі професії та освітні програми, адже в кожній освітній програмі є свій акцент, і ви можете вибрати те, що вам до вподоби. І пам'ятайте, що інформаційні системи, якщо ви розумієте, як працюють інформаційні системи, ви можете працювати будь-де від медицини до космосу. Будемо раді бачити вас на нашій спеціальності. І ще хотілося б надати, можливо, таку цікаву інформацію щодо роздумів. Якщо говорити про комп'ютінг, то це не просто програмування, це цілий світ спеціальностей, де кожен може знайти своє. Ось тут представлена діаграма. По вертикалі діаграми показано, як змінюється рівень абстрактності від конкретних аспектів, що наближають нас до фізичних основ, до найвищого рівня абстракції. Тобто, простими словами, від заліза до взаємодії з людьми. І по горизонтальній осі відкладено, скажімо, відображає перехід від суто теоретичних, фундаментальних питань, які закладають основи технологічних рішень, до практичного застосування. Як же виглядають IT-спеціальності в такому розрізі? Наприклад, наша спеціальність інформаційні системи та технології об'єднує в собі інформаційні технології. Як бачимо, вона зосереджена суто на практичному використанні напрацювань з інших галузей, а напрям інформаційні системи більше фокусується на організаційних питаннях, пов'язаних з використанням технологій. Якщо об'єднати всі спеціальності IT, ми бачимо, що вони накладають, утворюють таку діаграму, з якої можна визначити, до якого кластеру за вашими вподобаннями ви можете належати. Наприклад, якщо вам подобається більше, скажімо, творчий підхід, винахідництво та розробка теоретичних засад або практична діяльність, то вам ближча сфера комп'ютерної інженерії. Якщо вам подобається працювати з залізом, то, напевно, ви можете обирати комп'ютерну інженерію, комп'ютерні науки. Якщо робота з програмами – програмна інженерія. І якщо вам подобається працювати з людьми, включаючи інформаційні технології, це інформаційні системи та технології. Дякую за увагу.